Вітаю, друзі! Коли здох Йосько Сталін, йому розрізали живіт, вивалили гнилі нутрощі, накачали різними розчинами і зробили мумію. Цю огидну мумію поклали біля мумії мощей Леніна в мавзолей, щоб гомосовєтікуси могли піти подивитися на вбивць своїх батьків-дідів і при цьому восхваляти їх. Тож труп Сталіна оселився в мавзолеї, і жили вони там разом, Володя та Йосип, довгих вісім років. Які там у них комуністичні диспути були по ночах, історія не повідомляє. Але після Сталіна прийшов до влади Микитка Хрущов, який був мегаенергійним знаючим, з чотирма класами освіти, до речі. Він розказав всім, що Сталін був тираном, розвів культ поклоніння своїй особі та спотворив лінію партії і натворив тисячі злочинів. Одним словом, партія і ми невинні, то все Сталін. От і постало питання. Як такий злочинець лежить біля мощей святого Володимира Ілліча? Треба його якось звідти викинути. Але і формальний привід потрібен. Тому в країні, де заперечували релігію, щось надприродне чи нематеріальне, дослухалися до сну комуністки Ленінки. Смішно? Зовсім ні. Якщо тобі подобається, натисни вподобайку та підпишись на канал. Дякую. Так от, таке рішення могли прийняти лише на з'їзді партії. А на ньому Дора Абрамівна Лазуркіна, стара більшовичка, тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року з трибуни з'їзду в передостанній день його роботи виступила на підтримку пропозиції першого секретаря Ленінградського обкому Комуністичної партії Радянського Союзу Івана Спіридонова про винесення тіла Сталіна з мавзолею, розповівши під бурхливі оплески про те, що їй приснився Ленін, який сказав, що не хоче з ним поруч лежати. Далі цитата стенограми. Я завжди в серці ношу Ілліча. І завжди, товариші, у найважчі хвилини тільки тому і вижила, що у мене в серці був Ілліч. І я з ним радилася, як бути. Вчора я радилася з Іллічем, ніби він переді мною, як живий, стояв, і сказав, мені неприємно бути поруч зі Сталіним, який стільки бід приніс партії.
З'їзд одноголосно прийняв ухвалу визнати недоцільним подальше збереження в мавзолеї саркофага з труною Сталіна, оскільки серйозні порушення Сталіним ленінських заповітів, зловживання владою, масові репресії проти чесних радянських людей та інші дії в період культу особистості унеможливлюють залишення тіла у мавзолеї Володимира Ілліча Леніна. Перепоховання відбулося таємно у ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Молотов, згідно із спогадів Чуєва, згадував, як та Дора Лазуркіна виступала. Просто, на мою думку, відьма якась. Уві сні бачила, як Ленін лає Сталіна. Так от, друзі, коли потрібно було звернутися навіть до потойбічного, навіть в Радянському Союзі це робили. І викинули Сталіна з мавзолею.